Вітаю всіх із магазину А Т Б. Сьогодні хочу зробити огляд на акційні пропозиції в алкогольному відділі. Акції почалися сьомого і будуть діяти по тринадцяте нуль перше, включно у всіх магазинах А Т Б по Україні. Гарна пропозиція на французьке вино Барон де Лусон, аж п'ять видів. Стандартна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сто дев'ятнадцять гривень. На нього знижка тридцять три відсотки. Воно і без знижки за гарною ціною йде сто сімдесят дев'ять, а так сто дев'ятнадцять. Відгуки писали в мене якось на відео, що дуже гарне вино, гарної якості. Є червоне, є рожеве, напівсолодке і також сухе. п'ять видів вина по сто дев'ятнадцять п'ятдесят. Два види вина від «Розумний вибір» в тетрапаках. Є савіньйон, є каберне, ординарне столове сухе біле або сухе червоне. Ціна за цілий літр шістдесят чотири сімдесят. Ігристе вино від Таїрова, Асті, солодке рожеве сто сімдесят чотири дев'яносто, також солодке біле за такою ціною. О, тут велика знижка сорок один відсоток. Таїрова, Фраголіна, білий напівсолодкий слабоалкогольний сто дев'ять гривень. І також Фраголіна слабоалкогольна напівсолодка червона за сто дев'ять гривень. Супер пропозиції дійсно. Тут написано, що є якісь позиції тільки в А Т Б. Дійсно, от у них фрателі дуже багато робить все для А Т Б. Ось така пляшка мускат тільки для покупців А Т Б. Можете купити в А Т Б сто вісімдесят вісім гривень за цілий літр. А тут по акції від фрателі лімончела. Лімончела за літр ціна сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Два види лікеру в Польщі виготовляють, називається крупнік. Є солона карамель і є смак капучино. Пляшки йдуть по нуль п'ять, ціна за капучино сто вісімдесят три сорок і солона карамель ціна сто сімдесят дві гривні рівно. Бренді Олд Кахеті, старий Кахеті В Ей С О Пі, виготовляють його дійсно в Грузії, все передивилась, на нього добра знижка два, тридцять один відсоток, двісті двадцять сім п'ятдесят за нуль п'ять. Бренді Мане, вісім років витримки, ціна двісті шістдесят три п'ятдесят за пляшку нуль п'ять. В такій гарній коробочці. Бренді Смак Вірменії сто дев'яносто шість сімдесят за нуль п'ять, три зірочки. Гарна пропозиція на коньяк від Коблєва, три зірочки, знижка двадцять п'ять відсотків, пляшечка двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять вісімдесят В С. Ось такий спиртний напій, так і написано, від Olvia Special Edition, знижка на нього двадцять один відсоток, двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят вісім шістдесят. І знову ось ця Olvia, тут уже йде три зірочки, витримка три роки. Бренді ординарний Olvia вісімдесят два тридцять за пляшку двісті п'ятдесят мілілітрів.
Коньяк від Шабо, пляшка двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто шість тридцять В С. І також три зірочки В С коньяк від Шабо. Тут уже триста сімдесят п'ять мілілітрів за сто сорок чотири сорок. Напій алкогольний, міцний солодовий, називається Black Duck. Тут міцність сорок відсотків, пляшечка нуль п'ять, ціна зі знижкою сто двадцять шість сімдесят. Виготовляють в Дніпрі. Новинки, які з'являються. Ось такий бальзам «Тайна знахарки», трав'яний, класичний, п'ятсот мілілітрів за сто сорок шість двадцять. Ну, далі йде вже більш знайоме, текіла Альмека Сільвер нуль п'ять, п'ятсот п'ятдесят вісім двадцять. Є джин від Козацької ради, я не вперше бачу, нуль сім джин, двісті тридцять п'ять гривень. Джин Гордонс, ось такий білий звичайний, за п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят, пляшечка нуль сім. Джин рожевий, Арлінгтон, виготовляють, я подивилась, в Бельгії, пляшечка нуль сім, ціна зі знижкою двісті тридцять п'ять гривень. Фішбері, також джин, тут гарна пропозиція, мінус тридцять вісім відсотків знижка. Пляшка нуль сім за чотириста п'ять гривень. І це вже лікер Джим Бім, медовий, сімсот дев'ятнадцять п'ятдесят за пляшечку нуль сім, знижка на нього зараз двадцять шість відсотків. І знову алкогольний напій з Бел-, Бельгії. От, до речі, його прям розбираються останню пляшку. Я сюди, ну, підвинула. Алкогольний напій з ромом Spiced Black двісті сорок три п'ятдесят за нуль сім, двадцять вісім відсотків знижка. Бамбей, далі йде Сапфір, Бамбей Джин п'ятсот п'ятдесят шість гривень за пляшечку нуль п'ять. Хочу глянути, де виготовляють. Бамбей виготовляють в Великій Британії. Буду показувати товари тільки з найбільшою знижкою. От тут, наприклад, двадцять шість відсотків знижка гарна на Неміров. Е, горілка особлива, цілий літр двісті чотири дев'яносто. А тут двадцять дев'ять відсотків знижка. Така горілка від Немі-, Неміров Лекс, лімітована серія. нуль сім пляшка за чотириста сімдесят одну гривню. Ось така маленька пляшка від Зубровка сорок сім дев'яносто за двісті мілілітрів. Зубровка Злота Голд в такому золотому дійсно кольорі за сто тридцять два вісімдесят, пляшечка нуль п'ять. Горілка хлібна сльоза, є журавлина, класична і особлива по нуль п'ять пляшки сто сорок шість дев'яносто. Хлібний дар, пшенична лайт п'ятсот мілілітрів за ціною вісімдесят сім гривень. Шотландський віскі іде в тубусі, тут сімсот мілілітрів. Ціна зі знижкою п'ятсот п'ять гривень. Знижка на нього двадцять три відсотки. Гарно так запакований дійсно. Красива упаковка, дивіться.
Знижка на ось цей набір. Тут пляшка віскі, бурбон, е, начебто в США виготовляють. Так, я колись дивилась. І склянка йде в подарунок з написом. Ось оцей е, весь набір за триста п'ятдесят три шістдесят. Набір із двох одиниць, набір віскі Dewar's White Label сімсот мілілітрів. Також йде Кока-Кола в цій коробці, літр двісті п'ятдесят, ціна п'ятсот дев'яносто сорок, знижка двадцять дев'ять відсотків. Шейк смак мохіто, ЖБ банка п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять вісім сімдесят. Далі йдуть зі знижками джин-тонік від «Своя лінія», слабоалкогольний нуль п'ять двадцять дев'ять дев'яносто і бренді-кола також нуль п'ять двадцять дев'ять дев'яносто. Акцію у відділі слабоалкогольних напоїв бренді-кола від «Оболонь», пляшка триста тридцять мілілітрів двадцять вісім дев'яносто і така ж ціна на текілу лайм триста тридцять мілілітрів за двадцять вісім дев'яносто. Також акція діє на сідер від Somersby, смак чорниця, пет упаковка дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім тридцять. Так, що тут ще, ще щось розібрали? А, ось шейк є. От такий текіла Самбреро шейк, саме тридцять гривень тридцять копійок. І наверху у нас напій Бронкс, слабоалкогольний, енергетичний тридцять вісім вісімдесят за нуль п'ять. І ще знову Бронкс, інший якийсь смак двадцять дев'ять вісімдесят. Рево, да, напій Рево, манго енергетичний, слабоалкогольний сорок один вісімдесят. Знижка тридцять чотири відсотки, треба брати чотири пляшечки, пиво Кьорлінг. чотири по нуль п'ять, ціна сто дев'ять п'ятдесят. Два види пива Хайки, де з гарною знижкою є ось таке нефільтроване нуль п'ять за ціною двадцять два п'ятдесят. І ще один вид, не бачу. Ось таке пиво, а ось воно стоїть, також двадцять два п'ятдесят, пиво світле. Льовенбрау Оріджинал, світле пиво нуль п'ять двадцять дев'ять дев'яносто. Чернігівське світле пиво також нуль п'ять, ЖБ банка двадцять шість дев'яносто. І пиво Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, ціна за нуль п'ять тридцять один тридцять. Злата Прага світле, ціна за пляшечку нуль п'ять двадцять дев'ять дев'яносто. Пиво Жашківське світле, освітлене, нефільтроване, пастеризоване бланш. Цілий літр за ціною тридцять три шістдесят, добра знижка на нього тридцять п'ять відсотків. Ось отут Опілля, вже не буду діставати, скляна пляшечка світле, також добра знижка за нуль п'ять двадцять шість тридцять.
Пиво лайт чернігівське, велика пляшка, літр дев'ятсот п'ятдесят, ціна п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок і дійсно добра пропозиція, сорок три відсотки знижка. Далі йде чернігівське світле, два літри двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят три дев'яносто. І ось таке оболонь традиційне, велика пляшка, два і чотири літри, сімдесят шість тридцять. І оболонь світле, п'ятдесят один шістдесят за півтора літри. Португальське вино сто сорок чотири п'ятдесят, сухе червоне. Також португальське оцей лепас, якось так, рожеве сухе сто сорок чотири п'ятдесят і біле сухе сто сорок чотири п'ятдесят. І ще такий острівець є цікавий, до речі. Вино Олівія, Вільвет Мускат, стандартна пляшка сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят вісім сорок. Французьке вино Бордо, червоне сухе, ціна за пляшку сто сорок вісім дев'яносто, при сплаті карткою сто сорок один сорок шість. Також з гарною знижкою, мінус сорок відсотків. Так, таке вино цікаве. Так, вино біле сухе, сортове, Сонце Африки називається. В пар виготовляють. сто тридцять один п'ятдесят. Гарна пропозиція. Вино із Австралії Крокодил. Шардоне сухе біле сто сорок вісім дев'яносто. Німеччина виготовляє ось таке вино Леонард Кроуш. Біле напівсолодке сто тридцять дев'ять дев'яносто за сімсот п'ятдесят мілілітрів зі знижкою тридцять відсотків. І скрізь тут стоїть також цей барон де Лусон, пиво Хайк по двадцять два п'ятдесят. Всім дякую, що дивитесь, в якому магазині А Т Б я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!